Листи наші, телеграми, звернення до гаранта Конституції сприяли тому, що, прочитавши, як сказав Віктор Федорович, прочитавши ваші листи, знаючи стурбованість сьогодні на місцях, Віктор Федорович прийняв рішення зустрітися із профспілками. Радує те, що в складі делегації, яка проводила зустріч з президентом, була і голова Центрального комітету профспілки працівників культури, тобто нашої профспілки Людмила Федорівна Перелигіна. Головне, звичайно, це питання соціального захисту. Перш за все, це оплата праці наших працівників, питання зайнятості наших працівників, питання організації підприємств, установ в складний бюджетний період, коли формується бюджет, коли ми не можемо, будемо так казати, по-справжньому, дуже чесно і принципово, так як вирішилось на початку року, завершити 2013 рік. Всі ці питання знайшли відображення на зустрічі. Президент тут же дав доручення уряду, і ми вже сьогодні маємо навіть, будемо так казати, перші ластівки на вирішення наших проблем. Питання соціального діалогу, соціального партнерства залишається в силі, і ми надіємося, що саме за столом переговорів з владою, з нашими роботодавцями, соціальними партнерами ми зможемо вирішити ці питання.